один нуль нуль сім від п'ятого травня дві тисячі двадцять першого за обвинуваченням Герасимова Артура Володимировича за частиною другою статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
У підготовчому судовому засіданні присутні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Дроботова Єлена Вікторівна, особа раніше встановлена, повноваження перевірялася. Захисник Тонконожка Євгенія Первеївна, особа раніше встановлена, повноваження перевірялася. Також присутні представники засобів масової інформації. У підготовчому судовому засіданні не з'явився обвинувачений Герасимов Артур Володимирович. Про дату, час та місце проведення суду підготовчого судового засідання був повідомлений належним чином, а саме шляхом направлення повістки на поштову адресу та за місцем роботи. За засобами телефонного зв'язку не вдалося повідомити, складена відповідна довідка, яка міститься в матеріалах справи. У підготовчому судовому засіданні здійснюється повне фіксування процесу за допомогою звуку та відеозаписуючого пристрою С Р С «Обіда», пристрою бази даних, тестовий запис здійснено. Також здійснюється трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, ну, склад суду у нас той, той же самий, головуючий олійник, е, судді Саландяк Широка, прокурор той самий Дроботова, захисник е, теж не змінилася, відсутні лише у нас обвинувачений е, в черговий раз, так?
Так, шановний суд.
Ви що можете пояснити з цього?
Обвинувач... Обвинувачений повідомив про те, що, на жаль, йому продовжили лікарняний, тому на сьогоднішній день він перебуває на лікарняному і не зміг з'явитися в судове засідання.
А на лікарняному в яку...
В тому ж самому відділі, в якому й був, в якому минулого разу подавала клопотання, це терапевтичний стаціонар Державної наукової установи, науково-практичний центр профілактичної клінічної медицини.
Тобто на даний час він в стаціонарі лікується? На денному стаціонарі чи цілодобовий?
Він мені, він мені повідомив про те, що йому продовжили лікарняний. Це інформація, яка мені відома на сьогоднішній день.
Угу. Інші обставини вам невідомі.
Інші обставини мені невідомі.
Де він, чи він вдома, чи він...
Мені невідомо. Мені відомо, що продовжили лікарняний, все.
Угу. Зрозуміло. Адвокат, я вам роз'яснюю, що оскільки прокурор змінила обвинувачення і ставиться питання збільшення обсягу обвинувачення, перекваліфікація на частину другу статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України, то суд, в даному випадку суд зобов'язаний провести підготовче судове засідання.
Так, я зрозуміла, я отримала ухвалу.
Вам зрозуміло, да, що, да, що будуть вирішуватися питання, передбачені триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України. Добре, е, ваша позиція, чи можливо засідання проводити?
Я вважаю, що неможливо, як тільки Герасимов вийде з лікарняного, то ми будемо продовжувати за його особистої участі, оскільки тим паче, що у нас збільшений обсяг обвинувачень.
А чи ви вручили йому обвинувальний акт змінений?
Він перебуває на лікарняному, тому він вийде з лікарняного, і мені суд, мене суд зобов'язав вручити, так, але він на лікарняному поки не вручила.
Чи поки не вручили? Угу. Угу, ясно. Так, присідайте, позиція прокурора.
За такої явки вважаю за неможливе проводити підготовче судове засідання. Водночас, по-перше, прошу повідомити, чи надходила відповідь з лікувальної установи, куди протокольною ухвалою було вирішено судом направити запит щодо перебування обвинуваченого Герасимова. І з огляду на це я висловлю позицію щодо поважності причини прибуття.
Ви просите суд вам повідомити, чи що?
Ну, с- так, суд, наскільки я пригадую, протокольною ухвалою вирішив звернутися до лікувальної установи. Е, Мені невідомо, чи надходила на адресу суду е, відповідь.
Мені теж невідомо.
Не надходила. Ну, значить, виходимо, напевно, з того, що на адресу суду не надходила відповідь е, з приводу е, перебування обвинуваченого в лікувальному закладі. Е, В зв'язку з цим е, прошу повторно звернутися до лікувального зах- е, закладу е, з приводу того, чи перебуває там Герасимов, на якому лікуванні він перебуває, стаціонарному чи денному. Якщо перебуває, чи може він за станом здоров'я брати участь в судовому засіданні, оскільки відповідно до статті сто тридцять восьмої е, поважною причиною неприбуття є не просто перебування на лікарняному, а тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням або вагітністю за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад. Е, Тому прошу поставити питання також щодо можливості Герасимова залишити заклад з метою участі в судовому засіданні. Е, І е, з після надходження відповіді тоді е, я зможу висловитись е, з приводу поважності причини прибуття е, обвинуваченого в це судове засідання.
Присідайте, прокурор, оголошується технічна перерва для погодження. Так, захисника прошу все ж таки вручити.